Вітаю, коти й кицюньки! Маємо що розповісти вам у цій ревізії ігрових новин. Ну ви ж не думали, що ми залишимо вас цієї осені сумувати? Як завжди, починаємо з дуплету, з двох найбільших і найцікавіших новин. Цього тижня стартував глобальний реліз гри Starfield. Відгуки від гравців дуже схвальні і проблеми з оптимізацією є. Звичайно ж, це дуже залежить від того, яка у вас система, але частіше вони просто є. Гравці скаржаться на інколи криві анімації, не дуже круті анімації обличчя, але вони все одно на гарному рівні. Сюжет не будемо спойлерити, але він в дусі Бесезди. Прям кардинально нічого нового ви не зустрінете. А може навіть пройдете стару улюблену гру лиш в космосі. Привіт, Skyrim. Але то таке. Особисто нам гра візуально та ідейно сподобалась. Але наш котик Норая був трохи неуважним та чомусь гадав, що у грі буде кооператив. А без нього гра прям дуже нагадує Fallout п'ять, але трішки в іншому сеттингу. Космос польоту і приземлення реалізований значно краще у No Man's Sky. Тому якщо бажаєте багато сюжету і дослідження саме планет, то Starfield для вас. Але ось космічна складова краще у No Man's Sky, на нашу думку. Якщо хтось грав, напишіть, будь ласка, і ваші враження про цю гру в коментарях. А поки ви пишете, хочемо вам розповісти про те, що в описі відео буде посилання на петицію про додання української локалізації. Її можуть і не додати, але це важливо. Важливо показати світу, студіям, видавцям у публічному просторі, як ми сильно бажаємо грати саме рідною мовою. Додамо, що в Baldur's Gate з українською локалізацією грається дуже приємно. І від збільшення кількості локалізаторів в першу чергу виграємо саме ми, гравці. А поки будемо чекати на локалізацію, на сайті Nexus, це сайт, який спеціалізується на модах до різноманітних ігор, вже є українізатор, який ви можете завантажити. Lies of P. Lies of P вражає не лише своїм стрімким геймплеєм, а й тим, що привертає увагу до майбутнього екшену, а саме до місця дії. Крат виглядає як захоплююче місто з безліччю цікавих локацій, однією з яких є Аркада Лоренціні. Сім нових хвилин геймплею Lies of P демонструють аркаду у всій її красі. Точніше, колишню славу, адже колись Аркада Лоренціні була чудовим розважальним центром, але з тих пір занепала. Жахливі вороги та ексцентрична зброя ще більш розпалюють інтерес до гри, реліз якої відбудеться дев'ятнадцятого вересня на П К, PlayStation чотири, PlayStation п'ять, Xbox One та Xbox Series. Гра одразу з'явиться в каталозі Game Pass. Зараз швиденько пройдемось по новинам минулого тижня. Закрились аж дві ігрові студії. Першою про закриття повідомила студія Mimimi Games, яка займалась розробкою таких ігор, як Shadow Gambit The Cursed Crew, Shadow Tactics Blade of the Shogun і Desperados три. Причиною стало те, що вони повністю віддавали себе розробці, а це шкодило родинам.
Робочі проекти не покривали витрати, тому щоб закінчити все гарно, Mimimi Games вирішили це зробити зараз. Наразі керівництво всіляко допомагає співробітникам знайти нову роботу. Слід за нею першого вересня повідомила про закриття і студія Volition, яка відома серією ігор Saints Row із шутерами Red Faction. На це вплинув провал останньої гри, який мав бути перед запуском Saints Row. Студія працювала тридцять років, за які встигла випустити багато гарних проєктів. Керівництво Volition подякувало всім шанувальникам, а такі компанії, як Remedy, Amazon, Naughty Dog і Bungie вже повідомили, що з радістю приймуть до себе колег із Volition. Правильно, не треба гав ловити. Space Punks. Розробку підтримку гри Space Punks, яка вийшла в Epic Games всього лише у дві тисячі двадцять першому році, зупинено п'ятого вересня цього року, а вже шостого листопада вимкнуть і сервери гри. Що ж, невдалий старт, мікротранзакції і не дуже сильна рекламна кампанія, через що про гру майже ніхто і не чув, вбили її. Польський розробник Flying Wild Hog, який підтримує Україну та має на своєму рахунку такі дійсно класні ігри, як Evil West та серію ігор Shadow Warrior, на жаль, не зміг зробити свій Borderlands в ізометрії. На TennoCon показали два трейлера. Перший трейлер стосується Soulframe. Це гра, яка виглядає як Souls-like та має приємний візуальний стиль. Обов'язково подивіться повний ролик. Наступним був трейлер Warframe тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Це вже звучить цікаво. Спін-офф Warframe, можливо, якось пов'язаний з Dark Sector, бо сам Warframe і Dark Sector пов'язані. Один всесвіт, та якщо поглиблюватись, виглядає так, що Warframe тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять може бути ремейком Dark Sector. Незрозуміло лише, що з цього істина, та, на жаль, дуже мало інформації. Особисто нас цей тизер вразив побільше, ніж Soulframe, але давайте дочекаємось обох ігор і протестуємо їх на своєму залізі. Wayfinder. Усім гравцям, які мали ранній доступ в Wayfinder у ті моменти, коли були проблеми з серверами, дали ось таку компенсацію. одна тисяча сто донатної валюти, одна монета для придбання персонажа на вибір, це здійснюється через магазин, та п'ять ключів для прокачки Battle Pass. Розробники доволі швидко, впродовж приблизно тижня, майже повністю вирішили проблеми зі входом в гру та продовжують і далі покращувати стан серверів та самої гри. Розробники йдуть у правильному напрямку та сподіваємось, що на релізі гра, скоріш за все, буде цукерочкою. WOW Dragonflight зараз можна придбати зі знижкою, замість тисячі гривень зараз вона коштує п'ятсот. Діє ця акція до сімнадцятого вересня включно, тож усі бажаючі фанати чи ті люди, хто давненько відчайдушно хотів спробувати цю гру, саме час це зробити. Ashes of Creation показали ще більше цікавого з того, як ведеться розробка. Степові локації, те, як будується будинок, гра виглядає неймовірно. Нагадаємо, що це лише альфа, особливо коли ви дивитесь на фізику та освітлення. Але ця гра як рулетка або піраміда, може і виявитись скамом, а може бути кращою ем ем о ер пе ге нашого часу.
Mortal Kombat один. Наративний режисер Mortal Kombat один Домінік Чанкола заявив, що історія майбутньої гри стане трампліном для майбутніх ігор. У розмові із comic book точка ком Чанкола сказав: «Я думаю, що є очікування, які були створені через Mortal Kombat дев'ять. Очевидно, що це був швидкісний пробіг через перші три гри, тож ми побачили, як персонажі повністю розвинулися до того, якими люди знали їх протягом однієї гри. Mortal Kombat один як розповідь – це трамплін, це перший крок на цьому шляху, тож ми, очевидно, побачимо, як розвиватимуться персонажі, як вони змінюватимуться, як відбуватимуться події, але це не кінець, це лише початок. І ми сподіваємося, що це буде те, що буде розвиватися в міру того, як ми будемо рухатися вперед. Нагадаємо, що Mortal Kombat один дає нам перезавантаження часової лінії, де Лю Канг створив свою власну історію, але не вільну від загроз. Цього разу ми бачимо і повернення, і нові обличчя. Але здається, що навіть із перезавантаженням часової лінії в останній грі ми застрягли в ній на найближче майбутнє. Vampire the Masquerade Bloodlines два. Три місяці тому Paradox Interactive несподівано оголосила, що Vampire the Masquerade Bloodlines два відроджується і буде знову показана у вересні. Дуже цікава новина, адже останнє, що ми чули про проект до цього, це затримка до дві тисячі двадцять другого року та таємнича зміна студії розробника. На щастя, цього разу видавець дотримав свого слова і навіть більше, тому що Paradox вже продемонструвала трейлер. Нам також повідомили, що новим розробником гри стала Chinese Room, а її запуск запланований на осінь дві тисячі двадцять четвертого року. Оце прям класний вибір. Втім, проблиски геймплею в трейлері дають зрозуміти, що нас чекає досить насичена екшеном гра з кривавими ближніми боями, яка, сподіваємось, вийде трохи більше, ніж за рік. Sea of Stars. Наразі продано понад дві тисячі п'ятдесят тисяч примірників Sea of Stars лише за тиждень продажів, а в перший день продали сто тисяч копій, що дуже гарний показник. Sea of Stars – це гра покрокова у піксельному стилі. Вона проходиться приблизно за сорок-сорок п'ять годин, гра має дуже схвальні відгуки, без знижки коштує сімсот гривень та має демо-версію, яка безкоштовно дасть зрозуміти, чи бажаєте ви купити гру та продовжувати свої пригоди. На жаль, гра не має української локалізації, тому майте це на увазі. Alone in the Dark. Розробники Alone in the Dark перенесли реліз гри на шістнадцяте січня дві тисячі двадцять четвертого року через конкуренцію з Alan Wake два та іншими релізами. Жовтень занадто багатий на гучні релізи, і вони не хочуть такої високої конкуренції. Це здається правильним рішенням, оскільки незалежно від якості Alone in the Dark, гра могла просто загубитись на тлі Alan Wake два, Marvel Spider-Man два, Assassin's Creed Mirage, Lord of the Fallen і Ghost Runner два. Payday три.
Незадовго до релізу шутера Payday три студія Starbreeze запрошує всіх охочих на ще одне тестування гри. З восьмого по одинадцяте вересня користувачі Steam і консолей Xbox Series можуть взяти участь у відкритому стрес-тесті серверів. У рамках цього заходу гравцям запропонують той самий контент, що був доступний під час закритого бета-тестування, яке пройшло в серпні. Цей технічний тест дасть змогу Starbreeze виявити потенційні проблеми із серверами та самою грою, які можуть виникнути під час її релізу. А вже реліз Payday три відбудеться двадцять першого вересня на П К, PlayStation п'ять та Xbox Series. Від команди котиків додамо, що нічого кардинально нового і цікавого ми не помітили, лише трішки поліпшень. Від Lords of the Fallen був опублікований геймплей з бос-файтом та дослідженням світу. Гра має просто фантастичний вигляд. Сподіваємось, реліз буде для неї вдалим, а повне відео обов'язково подивіться. Посилання на нього є в описі. А ще там є наш телеграм, де можна дивитись ігрові новини щодня. Котик Хеппі старанно відбирає їх для вас. Чорне та біле. Одна сумна і одна добра новина. Почнемо сьогодні з чудової новини, хоча для гуся вона, певно, сумна. Geforce Now припиняє роботу і підтримку на Росії. Але поспішаємо попередити, що незважаючи на те, що іноді розробники, видавці і подібні люди все ще люблять відносити українців до ес ен де, але нас раніше перевели до європейського провайдера. Тому ви зможете і далі спокійно користуватися цим сервісом. Ага, і сумна новина. Хто б міг подумати, але вона про Diablo чотири. От ніколи такого не було і раптом знову. Компанія Blizzard неодноразово заявляла, що планує масштабну підтримку Diablo чотири протягом кількох років. І продюсер гри Род Фергюсон пояснив, як саме студія підтримуватиме інтерес гравців до Diablo чотири. Увага! Цією родзинкою стануть доповнення. Не ендгейм контент, не виправлення власних помилок. Працюватимуть саме над доповненнями. Ніяких подробиць не розкрито, але в роботі зараз два доповнення до гри. Нагадаємо, наразі в Diablo чотири проходить сезон злоякісного псування або чуми, а сімнадцятого жовтня стартує другий сезон, який отримав назву «Сезон крові». Ними все ще можна насолодитись і навіть зустріти бармакицю в грі. Такі справи, котики. Впевнена, що всі, хто дослухав до цього моменту, звернули увагу на те, що ігрова ревізія тепер виходитиме трошки в іншому форматі. Зараз кожного дня котик Хеппі збирає для вас цікаві новини в нашому телеграмі та дискорді. Котик Норая відбирає найважливіші новини для тижневого огляду на Ютубі, а говорю голосом я, Бармакиця. Не забудемо ще про котика Юмі, що стрімить майже кожного дня, І про Бармакота, що не лише започаткував цей канал, зібрав це котяче кубло, а й встигає робити левову частку роботи, захищаючи нас в лавах Зе Се У. Якщо вам подобається те, що ми робите, то підписатись на нас можна всюди. Посилання на всі наші ресурси ви без мене знаєте, що є в описі відео. А от кому ми не втомимось дякувати, так це нашим любим патрончикам, що підтримують наші штани і грошенятками, і емоційно. Обіймаємо всіх, грайте лише в якісні ігри, донатьте Зе Се У і слава Україні!